Всім привіт! Прийшов тут до квочки, тут ще почали вчора ось такі красунчики лупитися. Я думав, що вже вилізли всі, але так під неї тільки що заглянув, що тут ще, ще одному он тільки допоміг. Є ще, є ще мокренькі. Значить, ми зараз заберемо тільки, тільки сухих. А от з мокреньким, о, їх трошки є. Я думав, я думав, що їх не буде багато. Але вона молодець, щось, щось виводила. Так, зараз я позабираю шкарлупки. Там ще щось є яєць, я дивлюсь, є. Так, ось ще є сухенькі. Зараз ми подивимося, що у нас тут є. Так, ось цьому я тільки-тільки, тільки-тільки допоміг. Ось це ще мокреньке. А отут у нас що за яйця? Кури неслись, чи що, коли було відкрито? Хм, цікаво. Навіть дуже. Під нею ще щось дуже багато є яєць. І то мені не дуже подобається. Ну нічого, потім ввечері подивимося. Там ще є два курчатка. О, зараз ми їх там і лишимо в неї. Ось так. Тут у нас, скільки в нас тут вийшло? Ну так, як бачите, я, як тоді були самі голошейні майже, то тепер я голошейних півнів прибрав. Лишились брами і оцей такий, типу, адлер сріблястий, то голошейка он тут є одна біленька і одна е, десь ще там була. А решта всі такі, он звичайні, або ось такі з лапками під. Бачите? О, о, красунчики. Ну якраз, якраз добре, скоріше за все, вже їх ніхто не візьме, то напевно вони залишаться і мені. Так, зараз глянемо, скільки є. Я підготував там брудер, але ще її брати не буду, бо я думав, що вже від вчора вона вивела. Так, п'ять, дев'ять, і там то вже одинадцять, і там є два. Тут є дев'ять, там два, вже одинадцять штучок буде. Це вже, як на квочечку, вже, вже непогано. Там ще, правда, якісь яйця, я не знаю, чи то коли я їх відкривав, бо я зараз так прямо їх не пільнував, бо дуже багато роботи я відкривав, вони йшли їсти, потім самі заходили, сідали. То в той момент десь підношували під них кури чи що. І чогось. І чогось там ще є багато. Ні, ну може так мені здається, що багато яєць, може просто виведуться. Вон тільки-тільки одне вилізло. Ну потім подивлюсь. Одним словом, ось таких тут дев'ять, зараз накриваємо і пізніше ще, ще зробимо деякі зміни з перепілочками. Пінічка, отут у нас ще індичка і квочечка. Не знаю, садити їх, не садити.
Ще поки що не садив, вони ще присиджують. Тут нашої курочки. Вже темно, я вже забирати не буду, тільки, тільки подивлюсь, мені там в брудер не дуже зручно, вони ще оці сьогодні будуть. Будуть там ось таке красиве. В тому виводку є таке саме. Ось таке. Так, то вже значить є три, бо ще десь має бути. А ось. Ще десь мала бути голошейка. Ну, ось таких ще три красунчика. Тому хай йдуть гріються. До ранку може ще і з яєць щось виведеться. Але я думаю, що вже вивело все, що має вивестися. Оця перелазила до неї була. Мусив її пильнувати, перекидати. До речі, звідси від наших пухових курчаток квочечку вже забрав. Вони вже дорослі, їм вже тут самим. Гарненько постелив їм тут, бачите, сіно свіженько, зелененько. Але вони от хочуть сидіти тут поближче до вікна. Значить, напевно, їм ще гаряче. Ну, хочуть, то хочуть, ось такі вони вже гарно підросли. Якщо брати, брати мою руку, не знаю, щось та курочка знесла п'ять яєць і перестала нести. З чого так? Так не закривати. Оп. Бо в нас може бути, буває, що приходить лис. Так, і зараз йдемо. Тут у нас. Е... О, індик впав. Друже, здоров. Ти чого з бантів зліз? Так, це у нас вечір, буде трошки шумно. Оці товчуться, але я, бачите, звільнив брудер он там. Е, на тих курчат внизу і оці трошки вже старшенькі. А отут е, я вже звідси та кури, тихо, е, сюди перекинув шість, е, кажу шість, чотири вийшло самця, там тої клітки там було і десять курочок. Кажу десять, господи, що я вже говорю на вечір. Е, з десяти штук було там в тій клітці шість курочок і чотири самця. І там вже було два яйця, але тут не всі їхні, тут я трошки був вчора перебирав, але щось вони вже несуться. Зараз хочу зробити повністю клітку в сім'ю, так як вона має бути. Зараз візьму ящичок, такий великий, курочок буду складати в ящик, а самців буду перекидати он сюди до самців, ті, що йдуть, е, скажімо так, на м'яско. І пізніше, пізніше виберу, виберу, які такі найбільші, найгарніші, з них туди, а може і самців пару викину в окремий ящик, щоб не попутати, бо в мене там є прості. У мене завжди я переживаю, щоб не дати. Ну, зараз візьму ящик і будемо розбирати, скільки курочок, скільки півників, а тоді буду вже ділити, формувати, формувати сім'ї. Візьму перші два ящики. Так, підготував ось таких два ящика. Оцей більшенький буду класти, класти зараз курочок, а, а в меншенький вже, напевно, буду відбирати, відбирати самців. Ну, одним словом, будемо, будемо починати, дивитися, що в нас тут. Головне, щоб зараз сильно не втікали. По одному, акуратненько будемо дивитись. Так, це у нас. Ну, як я показував, бачите, якщо брати от вони однакові, То курочка буде мати так. Включив спишку, щоб було краще. Сфокусуйся. То курочка не буде мати нічого, просто буде он в неї тут під хвостом, таке рівненько, клоака і все. А зараз знайду. Так, курочка, це вже, це вже добрий початок. Оце, напевно, буде когутик, бо він хотів. Я бачу, що він хоче залазити на курочку. Ну, в ньому так, в нього так добре не видно. Я вам покажу на іншому, там старий зараз буде. Зараз може буде в якогось краще. Це в нас півник. Так, це в нас буде. Це в нас курочка. Курочка. Так, курочки є, то дуже добре. Ну скільки там? Шість. Шість вже точно є, бо я звітом шість переклав. А, але чим більше курочок, тим краще. Ну, хоча і півників треба, тут йде, тут йде на... На дві курочки треба одного півника, тому, тому їх треба і багато. Е, куди? От про що я говорив. Що вони отак люблять. І зараз з тою їхньою вагою вони, якщо полетять отак вниз, ну поки що, поки що багато курочок. Ну, може, півники ззаді просто. Може, курочки більше їдять, бо вони несуться. Будемо зараз. Ну-ну-ну-ну-ну, о, хочу втікнути, вам не видно. Так, це в нас, щоб я потім не... Ну, це в нас курочка. Я потім не переловлював, бо я так деколи сім'ї на молодих сформую, а потім дивлюсь, а що так багато? А що так багато когутів? Я лишав, дерева заглядаю. Думаю, я лишав чотирьох, а є п'ять. А то виходить, о, це, напевно, буде півник, бо він такий менший такий. Ну, курочка. Це у нас теж курочка. Так, а що я буду ще звідти півнів діставати? <laughs> Ну, але ні, то я насправді, я насправді задоволений. Ну, але вони треба їх кинути буде. Сьогодні вже я не маю тут ваги, а треба буде взяти вагу і кинути їх, і кинути їх на вагу. Я надіюсь, ви мене чуєте. В мене тут і... Я зараз, знаєте, що зроблю? Ну, я зараз на пару хвилин буду брати тіше. Виключу вентилятор. Хоча тут такі вентилятора. О, це півник. А я вже думав, що це не видно. Е, а то, ну, після того, що він такий, я вже це все позаганяв, а знов півник. Кричать так ще. Я вам покажу на там тих старших, щоб прямо було добре видно. Це півник, бо там те, я так, я так сьогодні дивився, вони як там прям видно-видно. Ще вони курочок не мають.
Стоп. О, а можна на оцьому. Оце теж хороший вже сформований. Бачите, а от півника буде, от півника буде ось така, ось такий наріз прямо над, ну, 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 над клоакою буде такий прям гулька, якщо рівна, якщо отак потиснути, ну, нього так, ні, вони витоптують, звідси буде така біла, біла рідина. Ну, такий, такий, одним словом, гулька наріз. Я вам так і покажу потім на отам тих. Не бройлерник. Так, куди не тікаємо? Три. Три вроді півника ми з вами нарахували. Так, чотири, а тепер пішли, пішли півники. Так, курочка. Оп, може вже так не будуть втікати. Я вже залишив, вон кукурікає, значить півник. Перекукурікається воно зараз. Чи вже точно видно? Я знаю, він кукурікав. Так, півник видно. Так, вже видно. Добре, що я їх не кидав туди, бо їх аж так багато виходить, поки що тут і нема. І знову півник. І вони так на руку, на вагу. Завтра я їх зважу. Вони такі масивні, хороші тяжкі. Оце півник, кукурікає, можна не дивитись. Ну, але по цьому так видно. Ну, це ті, що від Андрія нові взяла. Тому хороші вони, хороші. Тяжкенькі, так, так, так. Це курочка. Але щоб мені зараз ті всі курочки і півники на підлозі не відкрили оцих, оцих ящиків, бо тоді це буде трошки весело. Так, курочка. Добре, що є курочка. Є багато курочок, я задоволений. Так, це в нас півник, але це в нас півник. Щось, щось вони чи били, чи що, має ранку. Його я на, на плем'я залишати не буду. Він йде зразу туди до тих, що, що на забій. Так. Зараз ми з вами порахуємо, скільки в нас вийшло курочок. О. Ще таке, дивіться, я трошки зараз в мене часу дуже мало ось цей місяць такий. Я на коментарі, якщо не встигаю відповідати, я обов'язково відповім. Якщо не, якщо не, ну, якщо не в той день, що ви написали, то на наступний я всі коментарі стараю дивитись, хіба якщо би там мені, це вже був другий коментар, і система не показувала, то я можу не побачити, десь потім знайду. А так, то на всі, на всі ваші коментарі я, я буду старатись відповідати, просто може там день-два пізніше, ніж ви написали. І так, клітка пуста, починаємо рахувати, скільки в нас, скільки в нас заходить курочок. Так, дві, Чотири. Ви головне не вискакуйте. Шість. Щось я переживаю, бо вони щось так дивляться. Шість. Вісім. Десять. Десять, дванадцять. Дванадцять, щоб я не збився. До речі, та курка, я напевно казав, оця курочка, що була, випав в неї яйцевід. чотирнадцять, та курочка пропала. Я вже, може, і говорив. Так, чотирнадцять, шістнадцять. Назад. шістнадцять, вісімнадцять. Досить, досить гарний виходить великий, е, ну, велика кількість курочок. Я, можна сказати, щасливий. Так, не знаю, чи воно там я фокусував, не розфокусувало, було все. Чи на мене був фокус, я то знімати знімаю, я не подивився ось так. Зараз курочками, вісімнадцять курочок, зараз ми їм подивимося, скільки є <coughs> в нашому ось тут ящику. Скільки в нас є півників. І додамо їм ще півників. Має бути дев'ять півників на таку кількість, ну, іменно от в тому бройлерному породі. Так, один, два, три. Треба вибирати таких погарніших. Чотири, п'ять. Хоча вони всі досить такі хороші. Шість, сім, вісім і два. Це якісь активні. Дев'ять. Можна сказати, я ще сюди докинув, з тої клітки я докинув шість курочок. А от одного був забрав і тепер ще забираю одного. На відхід іде тільки чотири, два, шість. З тої клітки тільки два, шість півників. Ось така кількість, треба стільки, треба стільки цих. Зараз секундочку. Так, вісімнадцять і дев'ять. Це в нас виходить двадцять, <coughs> двадцять сім, двадцять сім штучок ось в цій, ось в цій клітці. Так, не знаю, зараз треба включати буде витяжку, бо зразу тільки виключу, зразу гарячо їм стало. Така повна клітка, трошки на бройлерних їх, мені може здається, що буде і, і тіснувато. Ну, будемо дивитися, як воно їм буде. Якщо ні, будемо щось думати. Зараз в мене вересні, може жовтні більше з'явиться часу, мені ще треба буде і так доробляти. Доробляти кліточки, може приберу вже такі тих, вони вже такі сліпі, ледве їдять оцих пенсіонерів. Цих поз'єдную трохи ще.
І, і зроблю, зроблю на них, на них дві кліточки. Ну, повільні вон розійшлися і посередині є пусто. І б не треба аж так прям багато місця, просто жарко, то я зараз, то я зараз включу витяжку, то виправиться. Ну ось, кажу, шість, шість самців, шість самців відійшло. Ага, я ще обіцяв, згадав показати. Так, зараз буде шухер, бо я відкрив. По, на якомусь самцьові. Вон, бачите, дивіться, яка шишка. Прямо шишка. Ого, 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 ти що? Зіскочив на землю, тепер зіскочив на мене. Вон, всього, дивіться, така сама. Прямо шишка над, над дупою. О, над клоакою. <laughs> Бачите, оце, оце самець. Треба їх прибирати. Вони вже просто, вони вже просто, скажімо так, дармо їдять. Ось такі справи. Оці вже такі, що не можна буде скоро прибирати. А я ще не поприбирав там тих. Ну, одним словом, такі у нас сьогодні справи. Фазанчики ростуть, скачуть, бігають. Так, зараз включаю витяжку, заганяю решту качок і, і можна сказати, з господарством на сьогодні все. <laughs> Ось такі справи. Тому всім гарного дня, мирного неба і хай у вас все буде добре.